Виставку-продаж унікальних виробів з петриківським розписом відкрили у центрі Івана Миколайчука. Унікальні вироби з мотивами петриківського розпису, наповнені яскравими кольорами та доброю енергетикою вихованців дитячої художньої школи імені Тетяни Пати. Все це представлено на виставці продаж у центрі Миколайчука.
Саме унікальне в цих експонатах те, що вони були зроблені саме в Петриківці, в тому маленькому селищі, де люди кохають цей петриківський розпис, цей осередок. І дитяча школа, ці роботи, ви бачите, поряд зі мною, їх малювали дітки, яким тринадцять-чотирнадцять років.
Олексій Назаров каже, вирішили створити виставку, аби зібрати кошти для забезпечення школи необхідними матеріалами та приладдям і щоб зберегти культурну спадщину України.
Ми сьогодні зібралися саме на звану вечерю для того, щоб розпочати і дати старт аукціону, благодійному аукціону на підтримку дитячої художньої школи Тетяни Яківни Пати в селищі Петриківка і підтримати дитяче мистецтво і саме петриківський розпис, бо то є а, генетичний код українця.
Гільзи, тарілки, писанки та навіть сопілки з розписом – все це створили власноруч вихованці школи. Олексій розповідає, будучи у Петриківцях, він закохався в цей стиль живопису і тому разом з центром Миколайчука вирішили організувати для всіх охочих майстер-клас, аби відвідувачі могли доторкнутися до культурного надбання України.
Цей майстер-клас для того, щоб кожна дитина ще раз відчула себе українцем, ще раз почала, ще більше пишалася тим, що вона з України. І, звичайно, для того, щоб кожен з присутніх відчув себе справжнім митцем.
Майстриня поділилася своїм досвідом та техніками створення неповторних малюнків, а учасники мали змогу спробувати свої сили та створити свій власний шедевр.
Дуже цікаво, техніка, дуже подобається, на чому малюється, дуже легенько водиться кісточка і гарний, гарний малюнок виходить.
Організатори кажуть, провести такий майстер-клас та виставку у Чернівцях стало можливо завдяки фонду «Разом з Україною». Кожен охочий може переглянути роботи та придбати унікальні лоти у центрі Миколайчука до чотирнадцятого квітня. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.